І це Пйотркув-Трибунальський, місто в центральній Польщі, яке має, має велику історичну, правову і культурну цінність для становлення всієї польської нації. Бо саме тут в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році був заснований найвищий суд Польщі. Це Королівський трибунал. І саме сюди, в це місто, з'їжджалися королі, шляхта, аби розглядати апеляції або постановлювати рішення найвищого суду в країні. І коли прийшли в це місто окупанти, перше, що вони зробили, зруйнували один будинок, один ратуш, яка знаходилась на цьому місті. І це багато про що говорить, коли окупант боїться справедливості, законності і культури.